Ми посадили один рядок, ось. Дивіться, отак ми натягували. Я з одного краю, Аня з другого. Ми вставили сюди електрод. Це 2 метри міжряддя. Тобто раз, там хай буде два. Хай отут буде. Десь в такому районі. Ну і з іншої сторони так само. З іншої сторони так само потрібно буде натягнути. От і копаємо ямки ось сапами то рогачками. От, і кидаємо по 5 насінин ми. Деякі кидають по 3, ми по 5 кидаємо, тому що міжряддя у нас широке. І між лунками ми по метру робимо. Так що в нас є посадка і результати були нормальні, і насіння було багато, в принципі, прошлий год. Через саме цей рік так же само робимо. Так, іду далі виставляти другу сторону.
Нібито рівно.
Ну, а тепер, ну, плюс-мінус так, приблизно. Так, і копаємо ямку. Можна викопати бах, 5 насінин. Ми тикали минулий рік, але я бачу, як садять сівалки, то ніяких ніхто там не тикав в сівалках. Воно і так проросте. Кинемо 5 штучок та і все.
Насіння не вистачило трішки, мало взяв, на два рядка не хватило. Так що, ну так, таким принципом ми її садимо. Так що пишіть коментарі, кому є що сказати, поділитися досвідом, пишіть.